Міцних горішків волонтери зробили з потриманих польських джипів. Бронювання автівки рушають під Дебальцеве до батальйону Київська Русь. Окрім броньовиків, солдатам передадуть і ось цю швидку ластівку. Її нарікли на честь медика з таким же позовним. цьому є своє смасо. хлопці знають, що якщо десь потрібно допомогти, то Я речуватися. Рушаємо з Києва у півночі, їдемо колоною. Та пригоди починаються вже на старті подорожі. Похоже, что это с насосом низкого давления. Я думаю, что завтра к концу дня ее починят, это завтра суббота. І воскресіння на вечір ми її споймаємо там. На другу машину дорогою також чекала купа пригод. Тут 11-й батальйон на броневіке хочуть проїхати. Окей. Дорогою у Харківській майстерні машину докомплектували, народні умільці, зробили станки під кулемети. Там Гілії говорив, що армію обеспечують повністю самі. Що це не похоже на це? Що то волонтери как бы, снабжають армію, починають постільного белья і заканчивають все остальної трихамуди і навіть полубронированними машинами. Далі за Харків це вже зона АТО з купою блокпостів. Хоч несподіванки затримали колону авто, але до сутінків найбільш небезпечного часу в зоні бойових дій конвой прибув у базовий табір. Військовим передають авто тільки після перевірки на міцність. Ну, з питання стріла, будемо сказати так, пройшло успішно на 90%, тому що все-таки сподствольника я ухитрився не попасть в цю машину. Ну, скажем так, что она стояла закамуфлированная, и я промахнулся. Вот это отстрел из пулемета РПК калибром 5,45 мм. Вот. То есть пробивается передняя металлическая пластина. Вот. а внутри оно застряет в бакелите, который здесь проложен. То есть нету даже следов. После выпробования машины официально прымают у батальоне. Прекрасные машины, прекрасно сделана броня. То есть она выдерживает стандартные попадания 5,45-7,62. То есть хочу сказать большое спасибо волонтерам за ту помощь, которую они оказывают батальону, за те две машины, которые уже поставлены, которые еще две поставили. Машини, які волонтери готували раніше, вже кілька місяців служить у батальйоні. Тож армійські помічники не планують зупинятися. Одразу по поверненні займуться черговою партією авто. Ані е в умовах сьогоднішньої війни, ані ефективні БТР як ціль, е трудно досяжимо, в них попасть трудно. І плюс у них прощає швидкість. От деле були гроші, робили б більше. Тому ми просимо всіх, хто не равнодушен, е хто хоче допомогти нашим бойцям. Вот, либо помогите нам с автомобилями, старые автомобили, вот такие рамники с нормальным двигателем. Вот либо деньгами кто может. Но вот как вы видите.